10 тисяч сіянців сосни висадили школярі та обласні владці у Дахнівському лісництві. Усе в рамках акції «Посади ліс». Зекономлені кошти від посадки дерев перерахують на допомогу бійцям у зоні АТО. Про це написала одна з черкаських газет. Про найцікавіше із черкаських новодруків у нашому традиційному огляді.
До кінця року на Золотоніщині мають розпочати будівництво заводу з переробки сої. Йдеться в Черкаському краї. Завод перероблятиме сою на олію та шрот, який використовується в сільському господарстві. Вартість проекту – 30 мільйонів євро. Побудувати завод планують упродовж 2 років. До обласного будинку рад тепер можна буде потрапити лише через електронну пропускну систему, інформує «Вечірка». Жорсткий режим там вирішили запровадити після гучної народної люстрації тиждень тому. Постійно транслюватимуть в онлайн-режимі тепер і пленарні засідання ради. Черкаські поштарі відправили листи миру, пише «Нова доба». З нагоди професійного свята листоноші провели акцію «За мир в єдиній Україні». Одночасно в усіх поштових відділеннях країни вони написали послання, адресовані українському народу. Фрагменти листів зачитали на Майдані. Потім відпустили їх в небо за допомогою повітряних кульок. Найкращі художники стріт-арту розпишуть центральну вулицю Черкас. Свої графіті нанесуть переможці конкурсу «Технології як мистецтво». Його організовує один із відомих в Україні провайдерів кабельного телебачення. Ініціативу зробити Черкаси мальовничішими підтримали і в мерії. Де саме з'явиться вуличний витвір мистецтва, читайте на сайті «Про все».